Бажаю міцного. До війни досить непогано, мабуть, село було. Бачите, навіть щебенку завезли сюди. Тут лінія фронту динамічна, двигається дуже швидко. Чого вона двигається? Ну, для того є об'єктивні причини. Якщо подивитися на карту саме на Покровському напрямку, то напрямок основних зусиль іде вздовж залізничного полотна із Авдіївки на Покровськ. І туди вони пролазять, кармашки, роблять такі виступи пісюни, відповідно охвати, блядь, лізуть, лізуть, лізуть. І на інших напрямок аналогічна картина, але напрямок основних зусиль тут. Це як і чисто військова проблема, так вона і політична. Політична вона чому? Тому що відсутність фортифікації і зрив мобілізації. Причини ті ж, і вони ніяк не вирішуються. А ця мразь Кириленко, у якого брат в Ірландії, уже суд закрите засідання, вкрали гроші, розпиляли на фортифікації, території зайняті підарами. Никакого расследования не будет. Да, какое там сейчас в суде потаскаем туда-сюда. Стаття мала бути. Державна зрада, саботаж. F P V, кстати, літають у себе дома. Бачите? Суперкам, суперкам, F P V, F P V. От тобі добрий вечір. Причому літають на полювання. Тобто проблема та ж сама. Що з мобілізацією, а ці мусора з ТЦКшниками, самі являючись ухилянтами, бігають по селам, вишукують якихось нещасних людей. В то же время, я вам вчора відео викладав в Одесі, купа підарасні з російськими триколорами, блядь, співала, танцювала, мусора за углом сиділи, і ніхто їх не чіпав. Таке враження, що в Одесі живе один Ганул, да, який опікується цими проблемами. Ну, і таке саме в Києві, якісь там, блядь, куча якихось, блядь, узкопленочних, да, понапивалася там, блядь, малолеток тягають без трусів по вулиці, підписники пишуть. Три екіпажа мусоров сидять, з машини вийти не бояться, бабздять. Получается, воевать они не обучены. Кассеты пролетают. Воевать не обучены, блин. Э, захищать мирне населення не обучены, блин. Вату, блядь, строить не обучены, блин. Хер зна що обучены. Бюджет з двадцяти чотирьох мільярдів на вісімдесят чотири пилорама бабок. Це єдине, що обучено. Печально, це все цукорок, воно де пищить у мене. Ну, я тут під деревом. Треба, щоб він не бачив. Короче, Ситуація така, не, не сильно весела, але яку маємо. Ну, а так, друзі, що вам сказати? Поки суспільство не зміниться, війна так і буде продовжуватися. І поки не буде введено стан війни, війна не стане на, до ста відсотків населення України і для державних органів, блядь, виконавчої влади, законодавчої, правоохоронної, як в Ізраїлі. Міністри, блядь, прем'єр-міністри, мусора, блядь, прокурори всі мають воювати. А не Іван, Василь і Петро, які пішли, блядь. От они должны. Никто никому ничего не должен, блядь. Ну, у вас дорожка протоптана там, блядь, из Закарпаття за кордон, бабок напиздили, блядь. Ну, такое. Посмотрим, чем закончится, а вдруг как-то повернется. Хуйлу не потрібна не Донецька, не Луганська область. Хуйлу потрібна Україна. І питання дуже просте. Або ми їх, або вони нас заїбашать, або ми їх заїбашимо. Тільки я бачу, що для багатьох ще не дійшло. І поки ми не поміняємо через вибори, блядь, це біосміття, да, яке, блядь, з помийки поприходило сюди, у нас в країні буде, блядь, війна ще довго. Ну, сподіваюсь, хоча б так. Зрозуміло.